Перша історична перемога лівого берега в українській прем'єр-лізі. Ваші емоції, оцінка сьогоднішній грі?
Ну, емоції тільки позитивні. Ми вдячні нашим Збройним силам, що ми маємо можливість грати в футбол, вболівальники мають можливість прийти на стадіон. Тим більше сьогодні була така неспокійна ніч, неспокійний день. Команди чекали цієї гри. Ми в роздягальні, Чорноморець в автобусі не міг доїхати до стадіона. Так що ми їм вдячні за це. Щодо по грі, емоції вийшли на перший план і саме головне стояв результат. От і все. Про гру говорити взагалі не хочеться, тому що помилок було дуже багато, і нас воротар виручав, і героїчних зусиль приложила вся команда. Так що хочеться на цьому якби поставити крапку, а нам є над чим працювати і є працювати, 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 тільки так.
Ну, трошки про, про тактику. Історичний гол у вас забиває центральний захисник із району одинадцятиметрової позначки. Е, Що це було? Високий прес? Що- Як, як?
Це було стандартне положення.
Я, я розумію, ну
Стандартне положення, яке награється на тренуваннях.
він повинен був там саме на
На подборі.
Ні, він мав бути в лінії. Ні, ні, давайте я вам все не буду розказувати. Він опинився там, де опинився, забив гол, мов, забив, да, де потрібно бути.
Де потрібно бути
Це стандартні положення, всі команди награють стандартні положення. Чорноморець нас також вони е, робили нам сюрпризи на своїх стандартних положеннях. Так що тут, знаєте, хто кого перехитрить, от і все.
Що ви сказали хлопцям у роздягальні?
Подякував за самовіддачу, подякував за їхнє бажання, подякував за героїзм на футбольному полі, як би це, ну, не так не сказано, да, може воно для футболу не підходить це слово, але все рівно, тому що перша перемога, воно завжди приємно. І ну, рухаємось далі, працюємо далі.
А скільки ви їм дали вихідних?
Вихідних немає. На завтра відновлення, ми вже в неділю граємо в вересі. Вихідних немає, будуть вихідні потім.
зимою.
Ні, чому? Ну йде перерва на збірні, вихідні команди дають всі, ми також дамо, ну як ж.
А, точно, в вересні, да, у вас що на гаразд вересні.
Да, ми просто до цього не звикли, да, що перерва в чемпіонаті, але вона буде, звичайно, буде.
Питання. Ваш колега сказав, що ви нічим не здивували. Хоча ви до голу мене здивували високим пресінгом.
Ну, високий пресинг це також ми буває і робимо його, буває, нам не дозволяють його робити, такі, да, більш технічні команди. Але, ну, а чим ми можемо здивувати Чорноморець? Чорноморець нас також не здивував. Так що всі команди одна одну вивчають і якби Я ще пам'ятаю, я з Бабичем ще в одній команді, ми колись в Олександрії разом грали. Так що і, і грали один проти одного, і він працював, я працював в тренерському штабі Шарана в Олександрії Володимира Богдановича. Так що тут нема кого чим здивувати. Тут тільки виходить якась тактика, якісь стандартні положення і індивідуальна майстерність футболістів. І все.
До речі, Бабич називав вашу команду все время весь час Олександрії на прес-конференції.
Божов, Олександрія.
<laughs> Продовження тих слів, що він сказав.
Не знаю. Не знаю.
Е, Таке питання. В четвер тут грав ваш майбутній Верес команда. Ви були на матчі, дивилися? Чи ви все ж таки на...
Були. Ні-ні, я був на матчі, футболісти наші були на матчі. Ми, ну, дивилися гру, аналізували так потрохи, але основний аналіз буде гри, яку вони, вони ж зараз грають, да?
Да, вже один нуль виїхали в Колос даже.
Вже один нуль виграють в Колоса, да. Зрозуміло, що ми не одну ігру тільки передивляємось, ми переглядаємо не одну ігру і робимо аналіз.
Ні, ну просто були по телевізору.
Але команда цікава і буде цікаво.
Кілька слов, слів про новачків, які у вас в команді, і чи буде ще далі посилення, або команда вже повністю скомплектована на першу.
Mm. Ну, на днях ми підписали, взяли в оренду Кліма Приходько, він гравець центральної зони, який вміє і притримати, і вміє, навіть гол забити вміє. Так що, ну, над новачками ми працюємо. Ми все рівно працюємо, тому що можуть і вільні агенти десь, там, знаєте, десь впасти, десь появитися. Чи... Працюємо над цим. Не так все просто.
Зараз металіста будуть виганяти, так що дев'ятнадцять двадцять п'ять, там Ван Лувен прийшов, зараз буде чистка.
З якого? Mm. Там, ладно, не будемо про металіст. Це їхня головна боль.
Ні, ви говорите, вільні агенти будуть появлятися.
А, може і так. Може і так.
Зараз почнеться.
Ну.
Дякуємо за перемогу.
Дякую вам. Дякую.
Вітаємо.
Дякую.
Настя, а нас до автобусів журналістів пустять?
Ну, можу сказати, що така ігра була досить бойова, дуже багато фолів, дуже багато жовтих карток. Не можу сказати, що в першому таймі нам ігра вдавалася, ту, яку ми планували. І хоча моменти були у нас, не забили там, ну, забив Петряк, але був офсайд, тут нема питань. Але треба було забивати, і Кирил Попов міг забивати, і Янаков, Денис міг забивати. Але я хлопцям сказав, що так як ми, як ми домагалися, або як ми вийшли грати перший тайм, нам дуже важко буде добивати очки. Другий тайм інший, інший матч. Другий тайм вже додали правильної агресії, додали більш Насищали штрафну карний майданчик суперника, нагнітали, і були там дві дуже хороших моменти, коли, ну, повинні були забивати. Щоб не програвати такі матчі, треба, звичайно, що забивати. Ми всі е, працюємо у захисті, всі працюємо в атаці, і, звичайно, ми нікого не виділяємо, хто добре зіграв, хто ні. Я вважаю, що е, треба відштовхуватись від другого тайму, і, але трошки впевненості нам не вистачає якраз от попереду, якості попереду, тому що е, треба зігра, зіграти було більш, скажімо так, спокійно, хладнокровно в тих позиціях, в яких у нас в другій половині другого тайму були моменти біля ворот лівого берега. Але це, це футбол, значить, так воно є. Ми цей результат, рахунок приймаємо, ну і рухаємось далі. Будуємо команду і, звичайно, що всі засмучені. Ми довго не раділи після Колоса, ми довго не будемо засмучуватись після сьогоднішньої гри. Треба так проаналізувати, і ми розуміємо, над чим нам треба попрацювати, щоб, ну, такі матчі не програвати, як мінімум.
Питання, будь ласка.
Да, добре.
Е, І все ж таки для здобуття сьогодні очок вам пе- перш за все чого не вистачило? Везіння чи майстерності?
Ні, майстерності. Майстерності, такої, такої правильної, солідної хладнокровності, досвіду десь от не вистачило нам. Але я вважаю, що, ну, опять же, якщо брати по грі, ми розуміли, що з язика все хоче зірватися з Олександрія. Лівий берег так силова, досить міцна команда, яка грає, ну, таким складом вже першу лігу вони пройшли, заслугу, заслужено в прем'єр-лігу лігу вийшли. І я вважаю, що такий крепкий, крепкая, крепка команда, дуже міцна команда. І сказати, що чимось там Алекс, Лівий берег нас удивив, нет. Ми розуміли, що буде багато длинних передач, багато боротьби. І от якраз от в першому таймі ми цю боротьбу, нейтральні м'ячі, свої мікродуелі ми програвали. Програвали підбор м'яча, і тому десь, десь не вистачало нас, не могли з м'ячом правильно спрацювати, щоб більше грати в атаку.
Е, Ще якісь пос- посилення потрібні вам, чи команда вже повністю сформована?
Ну, скажімо так, зараз от ми підписали Ваню Петряка, треба привести його в, в кондиції, і я вважаю, що він сто відсотків нам помічник. Може, подивимось, може ще, ну, учитывая те, що у нас є проблеми, там Арсіс травмований, плюс Єрмаков травмований, може центральний захисник ще нам знадобиться. Ну, це Це не настільки там гаряча позиція. Зараз треба от цей костяк, який у нас зараз є, дати е, час зігратися, дати час, е, скажімо так, попрацювати. І я вважаю, що якщо ми будемо на полі там одинаково мислити, думати, е, я думаю, що з цим составом ми будемо набирати очки.
Є ще питання? Так, будь ласка.
Наскільки вплинула вас е, повітряна тривога? Команда «Лівий берег» вже за годину була на стадіоні, а ви ще в гостиниці.
Ну, ми не в гостиниці, ми там попали в дуже такий гучний трафік і ніяк не вплинуло. Ніяк не вплинуло. Ми постійно були на зв'язку, тобто матч, сказали, переноситься на сімнадцяту годину. Там і Лівий берег, і ми були в однакових умовах, тому я вважаю, що це ніяк не вплинуло. Можу сказати, що тут приємно грати, дуже така гарна інфраструктура, компактний стадіон, де чутно і вболівальників, і добрий газон. Тому я вважаю, що побільше б таких стадіончиків, чисто футбольних, щоб радувати вболівальників.
Ще хотів би поставити питання. Ви відповідали щодо Івана Петряка для У П Л Т Б. А щодо е, Кая Гомеса, він сьогодні зіграв не на той позиції, на якій він грав матч проти Колосу. Він там вийшов лівого нападника майже грати. Сьогодні правий захисник. Чи виконав своє завдання, чи вистачило Кая на всі дев'яносто хвилин за вашими спостереженнями?
Ну, ми його е, і так же само е, далі відіграти дев'яносто хвилин на кубок, щоб подивитись його стан. І я вважаю, що сьогодні він досить непогано е, виконав наше е, завдання. Я на сто відсотків впевнений, що він може грати більш якісно на атаку. Е, Ну, треба, треба час, е, треба аналізувати. Я вважаю, що той же Жоан тоже нам придасть такий креатив в, в атаці. Тот же Кайо, ну, тот же Калін трошки треба, треба, треба час, там Пшеничнюк міг сьогодні забивати. Тобто, ну, були, були моменти. Я, опять же говорю, я е, вдячний за другий тайм, перш за все. Перший тайм — це не та гра, не та, скажімо так, не була та команда, яка, яку я бачу, скажімо так.
Ще є питання, колеги? Дякую, дякую, Олександр Олександрович.
Дякую.